Коли віру на небес сходить власний страх, поруч буде мій Ісус, я в його руках, від спокуси зла в житті нам не утекти, на підтримку дасть мені мій Господь завжди. Ми в його руках, він тримає нас, люблячий Спаситель наш, він тримає нас, ми в його руках, він тримає нас, люблячий Спаситель наш, він тримає нас. Тих, кого він полюбив, дорого купив, кров свою за нас пролив, вічно буде з ним. Душі наші стереже, вірних слову він, святий славний Божий Син, нас тримає він. Ми в його руках, він тримає нас, люблячий Спаситель наш, він тримає нас, ми в його руках, він тримає нас, люблячий Спаситель наш, він тримає нас. Божий гнів на себе взяв, за гріхи вмирав, він життя нове нам дав, коли з мертвих став, з вірою дійти кінця, допоможе щоб побачити Отця, жити в славі з ним. Ми в його руках, він тримає нас, люблячий Спаситель наш, він тримає нас, ми в його руках, він тримає нас, люблячий Спаситель наш, він тримає нас.
Мир вам, брати та сестри. Бог дав нам ще одну можливість зібратися, прославити Його ім'я, подякувати за все, що Він нам дарує, за цей чудовий, гарний сонячний день. Давайте сьогодні відкриємо послання святого апостола Павла до римлян і прочитаємо шостий розділ, чотирнадцятий по шістнадцятий вірш. І я би сьогодні хотів би як поговорити, щоб ми як пороздумали насчет іменно закона Мойсея і закона Христа. І давайте прочитаємо з чотирнадцятого вірша, шостий розділ Римлян. «Бо хай гріх не панує над вами, ви бо не під законом, а під благодаттю. Що ж, чи будемо грішити, бо ми не під законом, а під благодаттю? Зовсім ні». Будь ласка, сідайте. А, живучи і спілкуючися з різними людьми, я замітив, що дуже часто, як є, можна сказати, така неясність чи плутаність, люди, коли християни читають Євангелію, вони ну, дуже як часто плутають, де між Христовим законом, який Христос учить, і між тим законом, який Бог дав через Мойсея. І а, я би сьогодні хотів би, щоб ми чуть-чуть про це пороздумали дуже коротко і ну, собі як прояснення, і також кожному з нас, щоб ми могли а, мати іменно те, що розуміти те, що учить Христос. І а, ми всі віруючі люди, в різних деномінаціях, вони всі говорять, що, читаючи, як написано в Біблії, що ми ем, живемо по благодаті, що спасаємося по благодаті, але деякі говорять, що ми живемо по благодаті, але треба ще виконувати десять заповідей, які Бог дав через Мойсея. Інші говорять, що ми живемо по благодаті, але треба виконувати десять заповідей і постанови про їжу. А інші віруючі кажуть, що так, ми живемо по благодаті, але треба виконувати закон, а кроме того, того, що неможливо виконувати, наприклад, як іти в храм, бо храму немає. І ще інші кажуть, що а, ну, треба виконувати весь закон, кроме жертв, тому що ну, Христос, Він був принесений в жертву. І, е, а зовсім з протилежної сторони люди кажуть, християни кажуть, що зовсім нічого не треба робити. Якщо ти щось робиш, якесь діло робиш для Бога, це робиш ти, тому що ти хочеш, а, ну, як своїми ділами заслужити собі спасіння. І коли ми про це думаємо, ми бачимо, що це не то, що така нова проблема, яка недавно появилась. Ми читаємо, наприклад, Галатів, і ми бачимо, що там теж ця була проблема, що люди, які вони пізнали Христа, які прийняли Христа в своє серце, була переміна в житті, але пройшов деякий період часу, і вони а, собі рішили, що, ну, як їм недостатньо, вони рішили іменно виконувати закон. І апостол Павло, він дуже, перший, другий, третій розділ особливо, він говорить і об'ясняє, наскільки, ну, як те, що вони рішили, там, суботу виконувати, а, обрізання, їжу, ну, чисту, нечисту, іменно те, що закон учить. Він об'ясняє, показує, що вони цим самим вони відкидають Христа. І він тут, я зачитаю один вірш, Галатів, другий розділ, двадцять перший, він, він говорить: бо коли набувається правда законом, то надарма Христос був умер. І він особливо в другий розділ об'ясняє, що законом а, Бог як він показує гріх, но законом гріх, а, як ми не можемо спастись, правда не може набутися. І а, ми, коли читаємо Єфесянам другий розділ, а, то тут говориться трошки, як а, теж я, я другий розділ, восьмий вірш. «Бо спасені ви благодаттю через віру, а це не від вас, то дар Божий, не від діл, щоб ніхто не хвалився, бо ми його створимо, створені на, в Христі Ісусі на добрі діла, які Бог пере, наперед передбачив, щоб ми в них перебували». І тут говориться, що Ми, Бог, як ми спасені благодаттю, що це не, не тому, що ми щось зробили, і не тому, що якісь іменно на, на нашою дією ми там добилися цього спасіння. Но Бог як по своїй милості, по своїй благодаті спас нас. Но <clears throat> коли ми дивимось, читаємо послання Якова, то другий розділ, там він говорить, що на перший, на перший взгляд воно кажеться, як противорічить один одному. Він говорить, другий розділ, чотирнадцятий вірш. Яка користь, брати мої, коли хто говорить, що має віру, але діл не має, чи може спасти його віра? І сімнадцятий вірш. Так само і віра, коли діл немає, мертва вона. І двадцять шостий. Бо як тіло без, бо як тіло без духа мертва, та, так і віра без діл мертва. І воно, на перший взгляд, якщо не дуже уважно дивитися, то воно кажеться, що а, апостол Павло і Яків апостол, вони, ну, говорять противоположне, що воно не, не сходиться. І так, ну, якщо ми бачимо, знаємо історію, ми бачимо, що часто люди іменно це вони не, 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 не бачили, то, що апостол Павло і Яків, вони не противорічили один одному, вони говорили як синхроні, синхронно, як один для одного доповняли. І через те такі, ну, різні реформатори, особливо а, як Лютер, а вони, коли читали послання Якова, вони критикували, вони говорили, що воно як не має дух Євангелії, що ну, на їхню думку, послання Якова, воно не повинно бути в Біблії, його треба як витягнути. Тому що вони не могли, як те, що апостол Павло говорить, і те, що Яків, вони не могли побачити цієї, ну, синхронності, про яку він говорить. Але коли ми чуть-чуть знаємо історію, що іменно відбувалося в той час, коли Лютер проповідував, інші реформатори, ми знаємо, що вони боролися проти католицизму, які вчили католицизм, вчив особливо на той час, що спасіння ви можете як заробити, що ви можете своїми ділами, там свічку поставити, ще щось ви можете заробити, чи ви можете навіть купити його, ви можете заплатити якусь ціну і ви його купите. І це Євангеліє зовсім Христос такого не учить. Але так як вони, можна сказати, противостояли католицизму, то вони, можна сказати, в другу сторону пішли, що їм важко було зрозуміти послання святого апостола Якова. І це він часто, як називається, такий є, як афект, чи як Newton's Cradle, чи, що, якщо ви можете уявити, це коли м'ячик а, посередині, якщо ну, він або хитається в одну сторону, або в другу сторону. Якщо, наприклад, часто люди, як, як це приспособлюють в житті, що якщо, наприклад, батьки одному, одній когось заставля, забороняли все, там не давали на двір виходити, не давали там нічого робити. Потім люди, як получається, беруть деякі діти, як роблять повністю протилежне. Вони своїм дітям розрішають все, що тільки їм захочеться. Чи в одній сім'ї там наказували батьки за все, що треба і не треба було, наказували. І вони беруть як протилежне, вони кажуть, я зовсім не буду наказувати дітей, буду робити gentle parenting, щоб повністю а, це. І воно щось подібне, якщо ми подивимось іменно це, що як сталося ну, з, з лютерами чи іншими реформаторами, що вони як за ну, одну сторону трошки зрозуміли, але вони, щоб противостоять католицизму, вони почали гнути зовсім в іншу сторону. І їм не було зрозуміло про те, що Яків говорить. Але якщо ми читаємо Євангелію, особливо Євангеліє Марка, ми бачимо, що там, коли Ісус якесь робить чудо, то а, щоб якесь чудо Ісус міг зробити, повинна була якась від, а, відбутися якась дія з тієї людини, на якій чудо Бог робив. І а, люди повинні були прийти до Христа, люди повинні були доторкнутися до Нього одежі, люди повинні були простягнути руку чи а, помить очі. І тоді вони робили це як а, а, дію віри, те, що Бог їм Христос говорив, вони робили, і тоді і Христос іменно робив це чудо. Інші треба було проламати дах, щоб пустити людину. Вони повинні були проламати, щоб після того іменно а, Бог міг зробити це чудо. І ми бачимо, що це була дія, яка вони, дія віри, яку вони могли, вони повинні будуть зробити. І, і навіть саме таке просте, як ми читаємо в Римлянам в десятому розділі, що а, написано, що якщо ми віруємо в Ісуса Христа, ми повинні а, своїми а, устами визнавати і вірувати серцем. Якщо ми устами визнаємо, це нам треба робити дію, нам треба говорити, це вже якась дія, яку ми повинні робити. І, і, і як, читаючи уважно а, другу, а, другий розділ а, <clears throat> Галатам і третій розділ Римлян, то ми побачимо, що а, там апостол Павло, коли він говорить про діла закону, він не говорить про, про всі діла, які ми робить людина. Він говорить іменно про діла закону Мойсея. Він говорить, що як законом Мойсеєм, якщо люди покладаються, вони думають, що вони будуть виконувати правила, так як Бог дав через Мойсея, то вони цим спасуться. І апостол Павло, він говорить, що це так не буде. І Римлянам, я прочитаю Римлянам третій розділ, двадцятий вірш написано: «Бо жадне тіло ділами закону не виправдається перед ним, законом, бо гріх пізнається». І, і коли ми те, що ми раніше прочитали в Єфесянам, другому розділі, десятому, те, що говорить апостол Павло, що ми спасені по благодаттю, не від діл, але він в той самий момент говорить, що ми створені на добрі діла, що ми як християни, ми, якщо ми насправді християни, ми маємо віру, то ми повинні робити добрі діла. Ми, для цього ми, Бог нас сотворив. І, наприклад, вчора була, ну, ми могли були зробити добре діло, прийти почистити. І хто, як, це не то, що хтось сплатив гроші, хто міг прийти, чи хтось щось заробив для себе, от я. Але хто хотів, хто мав можливість прийти, наприклад, зробити добре діло, допомогти поприбирати. І це для того, для чого ми створені. Христос, Христос каже, що ми створені для того, щоб ми робили добрі діла. І що Він навіть наперед, ну, їх для нас приготував, які ми повинні робити. І а, закон Мойсея, коли ми читаємо перших п'ять книг а, Біблії, ми бачимо, що він мав десь приблизно шістсот п'ятдесят заповідей, а, які торкалися всіх аспектів життя, а, які а, вони, які вони вчили, яку, наприклад, одежу треба вдівати, яку тканину треба використовувати, коли сіяти, коли збирати цвіль, коли де появилася в хаті, в кімнаті, що з нею треба робити, різні медици-, медицинські аспекти, насчет їжі вчило, що чисте, не чисте, і коли в храм треба ходити, які свята, коли як святкувати. І це все, як можна сказати, Бог предписав в законі Мойсею. Перших п'ять книг він іменно чітко написав, що ізраїльський народ вони повинні були виконувати. Але проблема, проблема, що цього ем, можна сказати, те, що Бог їм дав, ізраїльському народу, вони не виконали, вони його нарушили. Не то, що з Божої сторони щось Бог неправильно зробив, а іменно люди, вони навіть цей закон, який вони просто повинні були виконувати, вони просто його не могли виконати. І яка, можна сказати, які, які проблеми закону, чи чому був даний Богом а, новий закон? Тому що одна, як перше, це тому що закон Мойсея, він був наружний, він, він не, не міняв серце людини, він, ну, можна сказати, треба було робити те іменно по закону, але він в серце не міняв людини. І людина могла на, на, робити, можна сказати, гніватися на брата свого, там, що хоч в серці своєму думати, але якщо вона це не зробила на своїх поступках, воно як, ну, проти неї не, не було нічого, не, не можна було. І також до Бога ми тільки могли, при, євреї могли приносити, приходити до Бога тільки через священика. І апостол Павло до євреїв він роз'яснює, говорить, що одна ще проблема з законом Мойсеєм, це що він, він як, він, а, він як не, не, недостатній, чи він як застарів, що він просто як не, а, його не, неможливо, ну, його ви, як виконати чи поступати особливо, тому що він вже був даний для того часу, для определеного часу, який Бог, да, Бог дав. І навіть такі прості десять заповідей, ну, ніхто не може виконати, наприклад, десять, а, суботу соблюдати. Якщо навіть євреї, коли вони ортодоксальні євреї, вони стараються соблюдати суботу, то вони мусять заставляти інших людей нарушати суботу, вони не можуть їм євангелізувати, тому що вони мусять заставити суботу, там, наприклад, включити печку чи нажати на кнопку на ліфт, що інші для них повинні, е, ну, щоб ви, як будто виконати закон. Ну, хоча вони того, що їм ну, написано про суботу, вони як теж не виконують. І, і це чому Бог, Він, Ісус Христос, іменно Він дав нам новий закон. І я хочу зачитати, що іменно вже Бог, можна сказати, вже в старому заповіті, Він сказав, що іменно Він дасть. І чому цей Христов закон, який Бог дасть, він буде набагато кращий іменно законом Мойсея, якого євреї, вони його не, не і так, як не, не зробили, не нарушили. І прочитаємо Євреям восьмий розділ, з десятого по тринадцятий вірш. Тут, ну, написано, можна сказати, як пророчество про новий закон, який Бог дав через Ісуса, і вже як апостол Павло тут пише для євреїв, об'ясняє їм, різницю між законом Мойсеєм і законом Христом. Євреям восьмий розділ, десятий вірш. Тут написано: «Оце заповіт, що його я складу по тих днях із домом Ізраїлевим, говорить Господь. Покладу я закони свої в їхні думки, і на їхніх серцях напишу їх. І буду їм Богом, вони ж будуть народом моїм. І кожен не буде навчати свого ближнього, і кожен брата свого, промовляючи, пізнай Господа, усі, бо вони будуть знати мене, від малого та аж до великого з них. Буду, бо я милостивий до їхніх неправди, і їхніх гріхів не згадаю я більше. Коли ж каже новий заповіт, то тим, то тим назвав перший старим. А що порохнявіє і старіє, те близько до зотління». І тут ми бачимо, що Ісус, а, чи, з першої книги Євангелія ми бачимо, що іменно, а, що Христос, Він дав новий закон, Він дав набагато вищий закон. А, і цей закон, він не, не те, щоб переміняти нас, от, от, скажімо, там, заставити там щось одягати, якусь там тканину чи ще щось, але щоб була переміна в серці, щоб була переміна людини, а переміна думок. Тут говориться, що а, і на їхніх серцях напишу їх. Це не, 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 не те, що прочитала людина на, на, на камні, але це буде іменно йти з середини. І, і кожен з нас, і коли ми пізнали Христа, коли Дух Святий вселився в нас, ми знаємо, що іменно це так є. Тоді, а, якщо ми пізнали Христа, ми пізнали цей закон Христів, то у нас міняється серце, у нас міняються наші бажання, наші думки. А вже за своїх двадцять років християнського життя я побачив, що а, даже, ну, наприклад, деякі гріхи мене раніше там дуже тянули, що, ну, боротьба така була весь час. Хоча я ішов, ішов за Христом, но гріх якийсь тянув. І ідучи за Христом вже, слава Богу, двадцять років, я бачу, що Бог дарував як багато в чому, як, а, а, як перемогу, і що ті гріхи, які вони мали силу, вони, не, вони вже не мають силу, вони вже не тянуть. І, і через те Христос, Він говорить, що буде як Божий тягар, Христов тягар, він легкий. А він, ну, коли серце інше, коли серце перемінено, не заставило людину просто там передіться чи якось поступати, але вона, ну, наприклад, там, а, в думках, серце вона собі грішить, чи вдома. А, наприклад, закон Мойсея, він не міг на наш час регулювати інтернет, тому що ти, може, не грішиш фізично, можливо, але а, думками грішиш. І, а закон Христів, він регулює кожну нашу думки, як ми наше поводимося, регулює наше серце. І коли наше серце, воно пізнало Бога, тоді воно відображається на всіх остальних наших поступках. І а, а, Нагорна проповідь, те, що Христос спочатку іменно навчав Євангелію, ми читаємо з п'ятого, Матвія з п'ятого по восьмий вірш, там, ну, це закон Христов, як він учить, що як ми повинні поводитись до наших братів, не, не, не тільки до наших братів, навіть як ми повинні поводитись до наших ворогів і тих, хто нас проклинає. І, і в цьому всьому Христос говорить, що як ми можемо виконати закони в Христі, це коли ми а, любимо Христа і коли ми любимо ближнього як самого себе. І, і в цьому як закони пророків, все, що Бог хотів передати, якщо ми, щоб ми могли полюбити Христа. І коли ми любимо Христа, тоді ми будемо виконувати ті діла, ті е, різні добрі діла, які Бог предназначив для нас. Люди, дехто думає, що от я пізнаю Христа, я можу жити своїм старим життям, робити там, грішить собі, а в неділю прийду, на зібранні посиджу, а далі буду жити е, як хочу. Це, що це говорить? Це означає, що людина не пізнала Христа, що в неї немає цього переміни серця, що вона, ну, просто хоче виконати закон, якийсь от, в неділю прийти, те зробити, але насправді в її нема переміни. І я, у мене друг, який покаявся сам декілька років назад, його недавно мама приїхала з України, з Запоріжжя, по ю фор ю програмі, і він розказує, що, ну, він з невіруючих сім'ї потім повністю, і мама приїхала, вона пішла декілька разів на зібрання, вона каже, все, я хочу стати баптисткою, я хочу, я, хрещення треба прийняти ще раз, все, я, я зроблю, але головне, щоб я хочу бути так, як ти, як син. А, но є вже син, вже достатньо духовно дорослий, і інші там а, а, в церкві просвітірав, і як об'ясняли, і, ну, що вона повинна пізнати Христа, що це не просто те, що вона прийде, там, прийме хрещення, але вона в реальності не знає, не мала переміни свого серця, не мала цього покаяння, не мала цього свідкування, яке апостол Павло говорить, що це щось її змінить, що вона повинна пізнати, щоб серце змінилось. І тоді вона буде, ну, буде знати Христа, і тоді вона зможе стати членом церкви і слідувати за Христом. І давайте, щоб Бог буде молитись, щоб Бог нам поміг, щоб ми полюбили Христа всім своїм серцем, всім думками, всім, всій силою своєю, щоб ми насправді це полюбили, тоді нам буде легко жити так, як учить Христос, тому що у нас серце буде нове. І тоді ми зможемо любити братів своїх, сестер своїх, тому що іменно так Христос нас навчив, і це буде нам воно як наша натура. Давайте ми подякуємо Богу за те, що Він спас нас, і кого ще не спас, щоб могли теж пізнати Його. Амінь.